Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми зараз на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, і наші механіки підготували ще один чудовий трактор з Японії Iseki TK29 на 29 кінських сил. Дуже схожий на 33 кінських сили в нас є в Рівному, тому кого цікавить, не треба далеко їхати, на кожному з майданчиків є трактори цього виробника і цієї моделі. Відрізняються вони не суттєво, відрізняються трішки потужністю, ну і трішки комплектацією, оскільки цей має 1,60 м ґрунтофрезу Iseki в комплекті, а там ґрунтофреза від Кобаші. Давайте більш конкретно про цей трактор. По вазі цей трактор має тонна 350 і по колії одразу скажу 1,10 м передні шини в вузькому положенні і 1,25 м в широкому за рахунок власне опуклості на дисках. Задні шини 1,5 м в вузькому положенні, ну і тут завдяки конструкції диску, павуки це називається, тут можна розширювати в різних діапазонах і на 1,25 м, щоб по центрах співпадало з передніми, і зробити чуть ширше, і до 1,40 м практично можна розширити. Від 1,5 м до 1,35 м можна розширити і на технічні культури працювати з цим трактором. По стану. Дуже хороший стан. Трішки десь японець з балончиком намагався покращити візуал цього трактора, але це зовсім не суттєво. Сині панелі щось підмальовував, але десь воно виглядає дуже, дуже доброму стані. По шасі жодних підмальовок. Бачимо, оригінальна фарба всюди по колу, ніде ніяких підтікань. Все сухо, все гарно. По напрацюванню тут 1659 мотогодин, коробка на реверсі. Тут є 4 режими і 4 швидкості. 16 вперед, 16 назад. Підключення механічне повного приводу, включення функції оберт на місці, механічна глибина обробки, що дуже, в принципі, нам імпонує, оскільки датчик тут відсутній, тут тросик, який заходить власне у важіль і піднімає, опускає ґрунтофрезу, яка, до речі, на супершвидкоз'ємі з автопопаданням. І ви собі виставляєте глибину обробки, яку вам потрібно. І це все дуже просто надійно працює. Трьохточка без рівня горизонту. Для когось це може бути недоліком, але в цілому це є теж більш надійний варіант, менше електроніки, немає відсутність комп'ютера, який може вийти з ладу, і потім теж можна мати деякі з цим труднощі. Що ще? Звичайно, блокування заднього осьового диференціалу, 3 швидкості валу відбору потужності.
Регулюється, бачу, рульова колонка по нахилу. Давайте ще по шинах. Falken задні шини 11,2, ні, 12,4, тут же теж великі на 24. В дуже хорошому стані. Думаємо, що якраз десь перед продажем поміняні, оскільки бачу, що технологічні карби геть збереглися, і те саме можна сказати про передні шини. З Японії такий гарний повний новий комплект з чотирьох сторін. Чудові шини. По ножах на ґрунтофрезі бачимо, що теж ножі не стерті, тільки стерта фарба на них. Все працює дуже справно, дуже коректно. Приїжджайте, тестуйте, не маєте можливості приїхати. Знімаємо відеоогляди, все, що вас цікавить, заводка на холодне, на гаряче, на прогріте, будь-який для вас варіант. Ну і найцікавіше – вартість. А бачите, ще дуга безпеки з навісом від сонця. Теж невеличкий плюсик. І по вартості тут теж доволі цікаво. 8300 у нас на майданчику самовивозом такий тракторець можна придбати. 29 кінських сил. І скажу, що хтось скаже, це геть дорого, але давайте віднімемо вартість ґрунтофрези мінімум, там, хай буде 1500 доларів з боковим редуктором індійська на метр 50 1350, а на метр 60 півтора. 6800. 6800 за трактор на 29 кінських сил. Думаю, що це є доволі адекватна вартість за японську техніку. Кого цікавить, маємо безліч цікавих варіантів від там, 3,5, ну і до 14 тисяч умовних одиниць за трактори на 48 сил з кабінами. Теж готуємо ряд тракторів і будемо знімати огляди. Чекаємо надходження в місто Рівне і теж буде надходження свіжої техніки в Івано-Франківськ. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.